У Запоріжжі розроблятимуть єдиний стиль встановлення пам'ятних табличок полеглим воїнам. Рівнятимуться на досвід Києва, Дніпра та Львова. Там меморіальні таблички виготовляють з більш легких матеріалів – алюмінію, оргскла або латуні. Ще один варіант – тріплекс – антивандальне скло, яке міцне і більш безпечне у порівнянні з іншими матеріалами. Також пропонується встановлення на табличці і кью ар-коду, перейшовши за яким можна дізнатися більше про героя. Учасники засідання консультативної ради жінок загиблих героїв вирішили відмовитися від традиційних гранітних табличок, які громіздкі та небезпечні в разі руйнування.
Що нам сподобалось, да, щоб можна було взяти за основу. По-перше, є фотографія, по-друге, є ім'я, прізвище. Що мені от дуже так от припало до душі, це показники років, показник років, тобто зафіксовано, скільки цей герой пішов в життя, наскільки йому було мало років. Тобто не писати як над надгробних табличках, тобто дату народження, дату смерті, а писати саме оце кількість років. І воно, мені кажеться, більше доходить до, до серця, до душі.